Український наш край, де святий Миколай через поле й ліс подарунки приніс.
На початку війни півсотні дітей з першого соціально-психологічного центру реабілітації дорослі евакуювали до Австрії. Але за 10 місяців тут прихистили 19 нових дітей від 3 до 17 років. Здебільшого це криворізькі діти, позбавлені батьківського піклування. Є тут і діти з Маріуполя та Запоріжжя. Сьогодні благодійники з подарунками стали помічниками Святого Миколая.
Сергій Миколайович, мабуть, він виступає меценатом, який завжди підтримує. Я з ним працюю більше 10 років. Він завжди підтримував діточок з особливими потребами, діточок сирот. Солодощі було заказано замість солодощів троє маленьких діточок, то ми там комбінезони купили їм, те, що їм було потрібно.
Ми регулярно відвідуємо цей дитячий будинок та ще дитячий будинок інвалідів на космонавтів він знаходиться. Просто любимо дітей та любимо дарувати добро.
Зараз війна, але діти повинні мати таке свято, як свято Святого Миколая.
У веселих змаганнях та розвагах разом з Миколаєм дітлахи загадували найзаповітніші свої бажання.
Дуже приємно, що прийшли гості, подарували такі подарунки.
Поскорее выйти отсюда, также в какую-то семью, чтобы война закончилась.
Ми танцювали з фонариками, получали дарунки. Я би собі побажав сім'ю.
Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.